П'ятий, да? А це після шостого награждення ж, да? Награждення після шостого? Героям слава. А, після седьмого, я понял. Степаненко, капітан колективу, дев'ятий Владислав Юзефович, п'ятий Василь Білошицький, дев'ятнадцятий Валерій Директоренко, восьмий Сергій Степаненко. Пащенко пробиває по воротах. Передача вперед. Пащенко м'яч відбирає, грає на Юзефовича, Юзефович, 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 Директоренко, Пащенко, Пащенко пробиває. І продовжується зустріч. Бачимо, Ібіс продовжує атакувати. Передача! І чітко грає зараз голкіпер, відіграє епізод, влучає. Удар по воротах. Зараз Шестерньов м'яч приймає. Шестерньов. Моловик Євген. Але при цьому суперник відбувається. Зараз контрвипад. Удар по воротах. Відразу дуже швидко рішення приймав зараз восьмий номер. А саме Степаненко Сергій. Тому не допустити, щоб в їхні ворота пробивався пробивний. Ібіс. Ібіс, як завжди, активно. Саме Мороз, Василюк. І
Все правильно, правильно.
давайте, Лонтано. Другий номер голкіпер колективу Сергій до нього не доходить. Голкіпер м'яч забирає. Смоловик тує власний колектив. Потужний удар. Зараз Директоренко. Директоренко м'яч приймає. Чудовий пас віддає до штрафного майданчика. Але там вже порушення правил. Саме Гончарук з м'ячем, але там суперник трішечки покоцав його. І удар, і гол забиває! А хто ж забиває гол? Давайте дивитися. Чудова реалізація зараз.
Цей розіграна. Удар по воротах. Знову потужний очень, все-таки Юсуфович м'яч переводить на аут. Швидко вже розіграється. І арбітр це і безпосередньо грати в футзал, однозначно. Хоча і зрозуміти можна Ібіс. Команда поступається, дійсно потрібно. Зверніть увагу, як Мороз відкривається. На ударну позицію відразу відкривається, щоб змогти, щоб пробити. Але там Юзефович блокує удар. Ще один удар. Голкіпер м'яч відіграє. Знову передача вперед. Чудовий контрвипад може вийти. Юзефович, передача! два нуль! два нуль! Це Дерестренко. Валерій забиває гол, бачимо. Бачу, Гончарук віддав і порушення правила. Мороза знову пас іде. Зараз дуже багато буде задіювати Мороза, однозначно. Знову передача, удар. І якимось дивом м'яч не влітає в ворота. Ібіс продовжує володіти м'ячем, Ібіс продовжує атакувати. При цьому передача. Зараз можна удар по воротах. І забиває зараз. Забиває нас восьмий номер. І сьогодні цей гравець робить дубль. Що цікаво. Але поки бачимо, Ібіс намагається атакувати, намагається будувати власні атаки, е- пробує все-таки зламати захист. Удар і забиває. Забиває Фурсенко, гравець під другим номером. А віддає Мороз. І бачимо, момент може бути. Удар по воротах. Рачок забиває! чотири один, друзі.
Санечка, свою камеру забула.
Що? Та й межі футбольного майданчика. І на цьому, друзі, нас завершено.